Всім привіт! Маємо січень двадцять третього року. Але втулка у нас явно минулого століття, фірма Renak. Значить, я її розібрав і вам скажу, що тут розібрати часом бувають фокуси і проблеми. Значить, от тут, тут бачите, вона називається Renak. Штампик, значить, олень, який скаче. От написано Renak. Це, напевно, Франція. Може бути Renak. Далі. Яка була проблема? Проблема була така, що достати спиці потрібно було. І оказується, що у нас тут різьба ліва. Дивіться, то гаєчка з, от, бачите, канавка. І коли я її буду крутити в ліву сторону, вона буде закручуватись. От і весь секрет велосипедної задньої втулки Renak. От, вона має ліву різьбу. І зняти неможливо. Значить, потрібно збирати колесо, спиці збирати можна. Е, скільки тут спиць, зараз порахую. Напевно, тридцять шість. Так, першу кидаємо спицю. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Да, тридцять шість. На щастя, тридцять шість. Всередині вона має тридцять чотири. От, зараз я вам скажу точно. От. тридцять чотири рівно має всередині. Так, значить, ободок, скажу вам точно, сорок п'ять. Максимальний розмір шістдесят два. Далі, довжина по кольцам п'ятдесят дев'ять з половиною, загальна довжина сімдесят сім. сімдесят сім загальна довжина. Втулка Renak. Ліва різьба. Гайка має в діаметрі оригінал сорок один. Ліва різьба. Зірка має діаметр сімдесят дев'ять. Тормозний барабан. От він, тормозний барабан. От він перед вами. Тормозний барабан. Втулка робоча, можу вам переслати, якщо вам край така треба. Ціни невисокі. Зараз я вам поміряю діаметр втулки барабани. Будете собі зрівнювати з чим угодно. тридцять два з половиною, тридцять три з половиною.
тридцять три з половиною. Так що у вас всі розміри є, втулка робоча. Тормозна лапка, от, теж написано. Бачите, шість Renak. шість Renak. шість Renak. Я думаю, вам все сказав. Телефон заїдає звук. От, беремо, вставляємо її. Вона робоча повністю. Просто можна промити. От. Але тут була ліва різьба. Збирається, просто не вистачає рук для зйомки телефоном. Тут ліва різьба. Коли будете крутити вправо, ви можете відкрутити, але та штука не вибивається і зірка не знімається. Це такий фокус, що воно тут все не робоче, бо не знімається. Тому, щоб ставити спиці, треба вставити спиці, тоді вставляти це. Бо я не міг достати спиці. Ось е, така ситуація. Західна Україна, з вами був Токар. І пишіть коментарі. Хочете придбати, можу продати вам. Я торгую на Олх, місто Нововолинськ. Останні цифри телефону двадцять вісім тридцять вісім. До зустрічі на каналі.